КолоВада Плюс від Coral Club – це програма для очищення організму, яка триває 14 днів. Її мета – це виведення токсинів, очищення кишечника, нормалізація травлення та поліпшення загального самопочуття. Проходить програма в три етапи. Перше – це підготовка, вживання рослинних добавок для підготовки організму до очищення, стимулюються органи травлення. Друге – це глибоке очищення, основний етап із використання КолоВада Мікс порошку, який виводить токсини та забезпечує очищення кишечника. Третій етап – це відновлення, легке харчування та прийом пробіотиків для відновлення мікрофлори та травлення. Що дає програма? Детоксикація організму, поліпшення роботи кишечника, підвищення енергії та тонусу, очищається шкіра, зміцнюється імунітет. Програма проста у використанні, але вимагає дотримання рекомендацій щодо харчування та водного балансу. Кому цікаво більш детальна інформація, пишіть в особисті.